І всім привіт, дорогі друзі! І це Tofficks. І сьогодні ми пограємо в режим.
Тофанчик. Toilet Race Simulator.
Я тут взагалі не прокачаний. А от Тофанчик трошки пограв.
Я всього ж то вчора пограв, певне, з годинку в нього і доволі так добре розвився. У мене вже 41 тисяча швидкості. У тебе на самому початку є <clears throat> 20 ще монет. Купуй тут юнітів.
А зразу можна?
Так. Воно 20 коштує всього ж.
Open 1 І.
Тут також дуже.
Holy Toilet!
Я так скажу, тут дуже багато донату, так що якщо хочеш відкривати, то швидко, то донат.
Uncommon!
Якщо просто відкривати, то.
Є, погнали! Збираємо 18 монет.
Все, я полетів на вашій.
Плюс 36. Ти що за пуля?
<clears throat> То я лечу.
Пролетіла.
Надіюсь, за 30 секунд вспію пролетіти. <clears throat> До речі.
Так, відкриваємо spin. Lucky Boost. Уху!
Ну а що ж мені випаде? X2 Skibidi Boost.
Нормально.
Буст, щоб получати більше монет. Ну, я швидко лечу, але напевне не успію за.
Так. Полетіли.
Тобі потрібно, до речі, 2000 швидкості, щоб пролетіти за всі 2 хвилини весь цей рейс. А якщо ти пролетиш весь цей рейс, то ти відкриєш собі нову локацію. Я пролетів за 30 секунд цей рейс повністю.
Зрозуміло.
Є.
Так. Тепер я йду відкривати. А, тут три open не можна зробити.
Я тобі кинув trade.
Що? Давай.
Зараз.
Або щось давай, або нічого.
У мене просто заблоковані.
О, нарешті. Дякую, дякую. Так, клікаємо.
Я ще тут зараз відкрию два пета.
Тепер мені треба зайти.
Common.
Eggy Best.
Та.
Ну, також авто.
Та і також знову common.
А, це Roblox. Так, відкриваємо.
Все, приймай trade.
Що хочеш?
Приймай trade. Я вибив дві комонки.
Ти де був?
А це з наступної локації.
З наступної? Так багато дають.
Так.
Так, відкриваємо далі. Так, і ще відкриваємо.
Ось тут, до речі, ти можеш зробити їх Shiny, Rainbow та Gold.
Holy Toilet. Так. Ну, Eggy Best. Тут давайте попробуємо он цих зробити. Shiny. Є Rainbow.
Так, Холі.
Все добре, я побіг.
Ну, не вийшло. Так, ну то й все. Побігли.
До речі, коли ти перейдеш на наступну локацію, то в тебе буде можливість, знаєш, що зробити?
Що?
Получити плюс одного питомця безплатно. Вони тобі в якийсь момент просто видадять питомця, як питомця? Можливість одягати не 3, а 4 пета.
Класно.
Повністю безплатно.
Так, погнали. Так, першу локацію я прийшов.
Я тебе наздоганяю.
Нормально.
Ти, до речі, зараз прийдеш зразу в наступну локацію.
Якщо я вспію.
Ну так.
Так, біжимо. І.
До речі, в наступній локації шанси набагато менші на хорошого пета, ніж на самий перший.
А чому так?
Тому що там пети, напевно, не дуже жорсткі, а от на міфіка то там вже шанс три знака питання.
Там відкрилась. Є відкрита нова локація. Так, треба взяти Lucky Boost. Скільки яйця коштує?
4500.
Чому так дорого? DJ Toilet. А в мене вони були, так?
Uncommon.
Нормально, нормально. Так, побігли.
Common.
А, тут можна подивитися, які я відкрив, яких немає.
Так.
Йо-моє, їх багато. А, тут треба іменно всі всіх.
Все, полетіли. Я цей рейс, до речі, не проходжу, він дуже важкий.
Так, он тако, он тако.
Я пам'ятаю, грав з одним чуваком, якого, вгадай, скільки було.
О! Скільки?
600 тисяч швидкості, і він не міг пройти цей рейс.
Який?
Цей, другий.
Другий?
У мене на даний момент зразу 43 тисячі, в момент же ж максимальна швидкість у мене стала.
Поїхали. Autorun! Побігли. Так, нормально.
Це, напевно, тому, то, що Gravity Force 1000%. Це, напевно, сопротивління
Ну, це проти нам. Ну, нормально.
гравітації.
Поїхали.
До речі, якби б я знімав, то ви б могли побачити, що з моїми <clears throat> ногами.
Там капець. Та в мене не похоже на його проблему. Так.
Правда, у мене прямо аж завага, як <laughs> привиди, блін, стають.
Ну. Це як нехороше малювання. Так само можна сказати.
Я біжу, і в мене ноги переплітаються, та якби я йду дуже повільно.
Ну. Плюс 550.
А, до речі, йду, що це ти там ззаді, а то мої пети не вспівають за мною.
Ну і мої. Пети взагалі в якомусь одному місці, а їхні назви так якби в іншому.
Ну так.
Але якщо віддалити, все на своїх місцях. Тому можна навіть побачити тут якусь ілюзію.
До речі, це, можливо, буде цей забіг мій рекорд. Можливо, я зараз пройду саму першу полоску на другій локації.
Нормально. Так. Все. Закінчилось.
Тобі дали ще пет одівання одного пету?
Зараз я подивлюсь.
Ну так бачу, що ні.
Ні, не дали. Якби best. Так, нормально. А, тут аутоклік коштує.
Rare! Рарка випала.
Нормально, гарно. Класно.
Common.
Чудово. Rare.
Так.
Клас. Все, тепер максимальна швидкість.
Дивись, золотий скібіді туалет, це анкамонка, вона дає мені 13 920 швидкості. А рарка не золота, вона 10 440, а у мене таких рарок 3.
Зрозумів. Так. Побігли.
У мене, до речі, з минулої локації є абсолютно всі. Чисто, я що просто не, я що не враховувати, що там золоті мають бути і так далі. То в мене є абсолютно всі міфіки, леги, епіки, рарки та анкомонки та басіки.
Так, нормально, проходимо. Побігли. Так. Тут можна навіть подивитися, скільки петів ми маємо, скільки ми не маємо. Це має бути Shiny Large. Оцей. Це має бути Rainbow. І це має бути Void Large Skibidi. Це, щоб повністю закрити все, це треба зробити і Large, і всякі різні приколи.
До речі, якщо ти зараз заглянеш в магазин, то ти можеш замітити, що за діаманти дають нам так як ексклюзивні пети. І також їх ще можна купувати за робокси. Але я без поняття, де брати діаманти, бо єдиний спосіб, який я знаю, то це тільки донати.
Ну. А тут є ребітки чи ні?
Ребітки? Не знаю.
Напевно, ні.
Так, щось всього, що ні.
Так, проходимо, біжимо і далі.
Ну,
Так, ми зараз на другий. Ну, далі йде The Alliance і далі Future Toilet City.
Ну так. До речі, Future Toilet City додали зовсім недавно в новому обновленні.
Так. Швидше. Нормально. Набираємо швидкості.
Ти по скільки собі клікаєш?
По 17.
Я по 25.
Зрозумів. Скоро я вже наполовину стану не нубом.
Можливо. А я стартер.
Нормально. Так, 43. Так.
Uncommon.
Побігли.
Ну і. До речі, тут на легендарку, та як в Toilet Tower Defense на міфіка. Шанс.
Жорстко, жорстко. Чому такий низький шанс, я не розумію. Так, ну це перший останній раз, як ми забігаємо. І це буде вже прощатися будемо. Так.
Роблю собі shiny петів.
Побігли. Ще відкриємо одного пета і тоді вже закінчимо. Нормально. Біжимо, біжимо, біжимо. Go, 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 go! Як кажеться. В Brawl Stars. Так, біжимо подальше. Нормально. Trading Plaza добавили Future Toilet City, New Egg and New Units і New Exclusives. Це New Update. 13 2024. Тобто в січні, 13 січня 2024 року. Он таке. Нормально біжимо. Пети дають дуже багато.
Все, я розігнався, у мене тепер 51 тисяча швидкості.
Вони класні. Клас! Нормально біжимо. Чому ти доганяєш мене? Не доганяй!
Я, напевно, швидше всього не наздожену тебе. Але хоча ні, наздожену.
Ні, нас доженеш.
І пережену. Тому що часу ще є.
Ну.
Так, стиковка. Привіт. <laughs> Папа.
Я навіть не замітив, коли ти пробіг.
Я просто пролетів.
Я вийду якась біла лінія, все.
Зі швидкістю світла.
Нормально. Так, все.
Там лінія ззаду мене тупо в 1,5 кілометра.
Ми добігли. Ну і просто відкриваємо.
Rare знову випав.
DJ Toilet.
<clears throat> Мені випала рарка.
Ну, зараз дійдемо до наполовину ненуба і все. Give best. Нормально. І всім па-па, дорогі друзі, це був Tofficks. І
То фанчик.
всім па-па-па-па.